Закінчую свій обхід помідорками. Помідорки як дубочки. Гляньте, які аж чорні, закалилися. Дайте сюди всередину вам покажу. О, бачите, помідори всі супер. О. Коренева дуже гарна. Дивіться, коренева система. І заради цієї кореневої і гарне, е, гарне ж те, що зверху. Дивіться, яка коренева. От. Зараз трошечки полю їх тепленькою водичкою. Чуть-чуть. Тому що в хаті тут у мене вже холодно, я відключила батареї. А зараз на дворі похолодало, то трошечки і в хаті теж. Але нехай закаляються, нехай закаляються. Ну, ну тут, тут така сама картина. Всім гарного дня, вирощуйте розсаду, всім всього найкращого.